Пані Наталя, вітаю вас! Рада, що ви зголосились прийти на таку зустріч нашу. І перш за все, хочеться зробити вам комплімент. Ви дуже гарно виглядаєте, як завжди, і скажу відверто, от зразу напрошується перше питання. Як вам вдається завжди тримати таку форму, такий шикарний вигляд? Тому що інколи здається, що ви з класу тих жінок, які от просто валяються і нічого не роблять, мають час на себе. Але знаючи вас, це не так. Як вдається?
Дякую, Настюша. Звісно, у мене чудова генетика. У мене виглядає дуже гарно моя мама, якій сьогодні 74, ну не саме сьогодні, а взагалі 74 роки, тому бабуся її родила в 43, тому генетика в нас хороша, і тому я так виглядаю.
Тобто, якщо так взяти, ви з тих людей, які можете собі дозволити 2-3 дні полежати просто вдома, нічого не робити, накласти масочки, покайфувати. Чи все-таки це якийсь графік у вас?
У мене постійний графік, і взагалі в мене немає часу на себе на сьогоднішній день, тому що, по-перше, департамент соціальної політики забирає багато часу, як депутатка я працюю, ну і війна. Ми не маємо права відпочивати, ми працюємо на допомогу, підтримуємо, збираємо кошти, донатимо. Це нормально. Поки що відпочинку не повинно бути такого.
Власне, депутатство. Ви вперше стали депутаткою міської ради і одразу очолили департамент. Настільки важливий на сьогоднішній день. Як це вдалося? Не маючи досвіду такого, і зразу очолили департамент.
Ну, у мене був управлінський досвід, але, звісно, департамент дуже складний, коли мені запропонували, я зрозуміла, це ж люди приходять з проблемами, це дійсно складний департамент. Я завжди така емоційна, весела людина, яка любить свято. І тут, ну, я допомагала людям і допомагаю. Звісно, це частина моєї роботи громадської, але все-таки відповідальність, яка буде на мені ще в 3 рази чи в десятки разів більше, я розуміла. Але я та людина, яка завжди виходить з зони комфорту. Я не боюсь труднощів, і для мене це виклик. Я хотіла спробувати, чесно, наскільки...
Це просто гра для вас?
Ні, ні, це не гра.
Просто спробувати?
Я хотіла дійсно змінити департамент, тому що В такому вигляді, як він був, це була така сабдепія. І я одразу, коли прийшла, я була в шоці. І мені вдалося, я думаю, що мені вдалося змінити взагалі структуру департаменту. Я об'єднала управління сім'ї та молоді в департамент соціальної політики. Ми надаємо якісні соціальні послуги, у нас є сучасна приймальня з електронною чергою, з доступністю. Тобто я почала наводити порядок, налагоджувати роботу. По-перше, спростити трошки роботу для самих працівників, тому що я розуміла, що архіви не опрацьовані нормально, немає баз. І ми почали працювати в цьому напрямку.
Зрештою, це є якась тісна дружба з Романом Васильовичем, через що ви отримали таке місце, чи як?
Ні, це не дружба з Романом Васильовичем, він мій керівник. Ми в хороших стосунках, але я не отримала посаду через дружбу.
Окей, але все одно, от коли вже зайшли всі в зал, зрозуміли, що якось зараз будемо ділити ці місця, одразу претендували на це місце? Чи хтось ще разом з вами претендував?
Ні.
З ким змагались за місце?
Я не знаю, якщо чесно, коли мені Роман Васильович запропонував, я взяла паузу спочатку, я мала подумати. Ми обговорювали це питання на фракції, тому що це не було моє рішення. Мені важлива була підтримка моїх колег-депутатів. І вони сказали, що Наталь, ти маєш спробувати, ти потужна, ми віримо в тебе.
У вас ця підтримка була завжди, тому що цікаво, що ви йшли в депутатки в Верховну Раду, балотувались.
Напевно,
Знову ж таки, це партія вам запропонувала, чи от хто вибрав саме вашу кандидатуру?
я пройшла праймеріс партійний, я його виграла, і мені запропонувала партія, так, і мене підтримали колеги. Звісно, я розуміла, що <laughs> коли ти в опозиції там, на 100% і шансів дуже мало в тебе перемогти, але з 24-й результат і вперше це було досить потужно.
Це заслуга команди чи ваша заслуга?
Команди і моя. Ми разом працювали. Тобто команда, в мене був штаб свій, команда мені допомагала, але, напевно, якщо б я нічого не робила, то, напевно, четверта позиція в мене точно би не була.
Якщо говорити про ваш досвід до депутатства, ви так само були членом виконкому.
Да.
Дуже цікаво, що на той час спостерігалась ваша така дружба, можна сказати, з Антоніною Бабюк. На сьогоднішній час, якщо так придивитись, такої тісної дружби, таких щирих посмішок вже немає. Де вони?
Ну, у нас гарні стосунки з Антоніною Анатоліївною.
Ми, коли були, я була членкинею виконавчого комітету, ми готували разом проєкти рішення, ми засідали разом,
Але відчувалася якась така дружність у вас.
ми більше часу проводили разом, і, наприклад, навіть якісь були у нас питання по проектам рішення, ми їх знімали, ми виїжджали разом, ми дивилися, ходили разом на комісії. Сьогодні я директорка департаменту, у мене взагалі немає часу. Далі, якщо ми обговорюємо питання, проекти рішення, то це фракція, мої колеги.
Сварки в залі бувають з Антоніною Бабюк? Були.
Були, ну це такі сварки.
Були. Де ця дружба? Насправді її просто вже немає, і це відчувається. Що сталося?
Ну, ми не сварилися.
Партії, можливо, різні, щось, я не знаю, ну що не так?
<laughs> Ми не сварилися. Якщо мені потрібно, ми з Антоніною, чи їй потрібно, вона мені пише, ми телефонуємо одна одній. Ну, може, воно не має оцього такого в залі, ви не бачите, але поза лаштунками ми в нормальних стосунках, ну, може, не таких близьких, як дійсно, як в виконавчому комітеті, але це через те, що просто ми не проводимо стільки часу разом.
Ви стали депутаткою, ви отримали посаду. Щось змінилось в вашому житті? Можливо, стало менше друзів, можливо, стало менше людей, які вас підтримували раніше, а вже ні. Що змінилось?
Ну, у мене просто немає часу стільки зустрічатися з друзями, як раніше. Да? По-перше, багато хто сьогодні знаходиться на війні, захищає наші лави, захищає Україну. Багато хто сьогодні взагалі займається іншими справами, тому залишився якесь коло друзів, з ким я спілкуюся, просто не так часто. Чоловік так само у мене зараз в Збройних силах України, тому не дуже часто я маю можливість кудись піти через те, що робота займає фактично весь вільний час, тому що ми працюємо в суботу, в неділю, проводимо заходи. Я залишаюся після роботи, тому що деколи потрібно залишитися, да, і ти не встигаєш через те, що ти хочеш і бути на різних зустрічах, але в тебе залишаються ще й документи, які треба пропрацювати, підписати. І мені дуже подобається моя робота, якщо чесно. Я спілкуюся з людьми, я допомагаю, надихаюся.
Надихаєтесь цим?
У мене різна категорія людей, тому, ну, напевно, це той етап мого життя, коли я отримую задоволення від того, що я роблю.
Ми згадали зараз за вашого чоловіка. На сьогоднішній день він служить в ЗСУ.
І теж таке цікаве питання. Інколи здається, от читаючи ваші пости, ви завжди йому дякуєте за те, що він ваша підтримка, любов вашого життя. Інколи здається, що все, що є у вас, це саме вкладення чоловіка. Тобто можна подумати, що, власне, завдяки цьому чоловікові ви все оце маєте на сьогоднішній день.
Ну, завдяки його підтримці ми маємо. Але ми починали бідними студентами разом, їхали за кордон, заробляли кошти, відкривали власні справи, підтримували один одного. Він так само балотувався, не пройшов.
Але про нього настільки голосно не говорять, як про вас.
Ну, він себе більше знайшов в бізнесі, він займається ветеринарною справою, він мене підтримує. Тобто, напевно, якщо в мене вийшло стати депутаткою, да, стати директором департаменту, це також завдяки його підтримці.
Чи є це було рішення в сім'ї, що зірка в нас буде саме Наталя?
<laughs> У нас не було такого рішення, просто так зорі склалися, люди обрали. Я думаю, що він би був так само хорошим депутатом чи керівником. Єдине, він зараз служить.
Його зараз немає вдома. Що втрачено для вас? Можливо, якась підтримка, яка була, ну, не знаю, що пропало з його відсутністю?
Ну, дуже багато. Напевно, частину життя пропало, тому що все-таки всі вечорами разом, його підтримка, у нас будинок, всі наші тваринки були на ньому. <laughs> Його, ну, коли мені важко, да, або якісь в мене виникають проблеми, то, звісно, я пишу, слава Богу, є мобільний зв'язок, і його підтримка відчувається і поради. Але, ви знаєте, ми з тієї категорії людей, які дивляться в одну сторону. І тому в нас ніколи не було заздрощів, в нас ніколи не було ніяких думок, що ти краще чи ти гірше. Ми разом йдемо, ми разом розвиваємося, це все йде в сім'ю. І
Зрештою, ви маєте чудового сина.
так.
І на сьогоднішній день він в ЗСУ чи ні?
Ну, дивіться, він навчається, на ньому весь бізнес, я працюю, чоловік в ЗСУ.
Як ви ставитесь до того, коли є певна категорія батьків, так, які намагаються зробити все, аби їхня дитина не потрапила до лав ЗСУ? Ви знаєте, що зараз голосно люди говорять, що в першу чергу мають іти депутати, їхні діти і так далі. От як ви ставитесь до цього?
Ну, у мене чоловік служить. Це перше. Ми не ховаємося. Син навчається, здобуває ще одну освіту. Якщо потрібно буде, то, звісно, піде, і я піду, я медик. Тому проблем взагалі в цьому я не бачу.
Але вас, наприклад, ображає це, от коли ви чуєте такі фрази, да, що от, власне, діти депутатів мають іти першими. Можливо, як маму, як жінку вас це ображає, чи ви на це дивитесь так політично, окей?
Настюш, мене би ображало, якщо б у мене нікого не було в ЗСУ, і я би робила догляд на непрофесійній основі, шукала би інвалідність якусь би ми робили. А в мене чоловік служить. І служив 4 чи 5 місяців, був в гарячих точках на нулю. Тому я знаю, що таке є, коли людина не на зв'язку, коли людина взагалі, я не знаю, що з ним є, читаю новини, що які втрати. Я це все пережила, і він ще сьогодні служить. І не робить ніякі довідки, і дуже складно, дуже складно. І тому мені не соромно. Я горжуся.
Що зараз з вашим бізнесом? Тому що от ви сказали, що у вас був бізнес, так, і великий вклад був чоловіка саме. Що зараз з цим бізнесом? Нема чоловіка. Ви не встигаєте, ви керівниця департаменту. Як справи?
Люди працюють в нього, звісно, він дуже хороший хірург, і ті хірургічні операції ніхто не робить. Звісно, є якісь втрати, да, але перше...
Чимось саме ви можете допомогти зараз його бізнесу?
Ні, я не можу, тому що, по-перше, я державний службовець, працюю в органах місцевого самоврядування, а по-друге, я і не маю часу. Навіть в телефонному режимі, щоб я могла допомогти, надати якусь консультацію, в мене немає можливості, тому син допомагає.
Скажіть, будь ласка, от ви зараз сидите, скільки коштує зараз ваше вбрання? Не дарма питаю, скільки воно коштує?
Ну, тисячі 3 гривень.
Я надіюсь розуміти, до чого я це питаю, тому що часто можна подивитись, да, там, як керівники певних департаментів одягаються, це стосується як жінок, так і чоловіків.
Да.
Власне, у вас саме департамент соціальний, так? І ви завжди виглядаєте гарно, витончено, але все ж таки, можливо, ну от обурює інколи людей, що настільки гарно виглядають, звідки гроші на це? От, ну як? Керівниці так шикарно виглядає.
Ну, по-перше, в нас була завжди власна справа, і в мене багато одягу, який я ще купила. Бачите, мої форми не змінюються, мені дуже повезло, тому мені не потрібно купувати нове вбрання, я можу поєднувати економію.
Знаю це. Це така економія, я знаю по собі.
Хороша, і я можу поєднувати це вбрання, одягати вбрання, яке 10 років мода знову повертається. Да, це брендові якісь речі, які я купляла за кордоном, коли я там працювала. І сьогодні, наприклад, на сьогоднішній день мені пропонували перейти в міжнародні організації, тому що ви знаєте, що ми дуже плідно працюємо з ними, і я дуже дякую міжнародним організаціям, що вони допомагають. Ми багато зробили і робимо за кошти донорів. І там зарплати в 2-3 рази більші, ніж у мене як у директорки департаменту соціальної політики. Але я відмовляюся.
Яка ваша зарплата?
Зарплата тільки 8500.
З надбавками, з усім, що ви маєте на місяць, що отримуєте на руки?
З надбавками 20, може 25-26 тисяч гривень на руки отримую заробітну плату. Я рахую, що той час, скільки ми працюємо і в суботу, в неділю, і позаурочно залишаємося. Тобто, ви пам'ятаєте, коли мій департамент працював до першої ночі, для того, щоб люди мали виплати, і дійсно це навантаження.
Але все ж таки, повертаючись до зовнішнього вигляду, от, наприклад, там, коли проходять якісь там агітаційні там вечори, там зібрання і так далі. От іноді, ну, от чогось увага завжди прикута більше до жінок, да, до їхнього зовнішнього вигляду. І часто люди пишуть, що от прийшла там балотуватись, наприклад, з нами говорити, стоїть там сумка, Прада, чоботи Шанель. От як ви до цього ставитесь, до зовнішнього вигляду, все-таки депутатки і керівниці департаменту, який він має бути, на вашу думку? Є фактор, да, що ви можете собі дозволити, але є так само і когорта людей, які живуть за 3-4 тисячі в місяць.
Ну, є, да.
Як вони мають на це дивитись? От ваше ставлення.
Звісно, я розумію людей на 100%, і я на такі заходи не одягаю Праду, <laughs> якщо чесно. Напевно, якщо людина хоче підтримку від людей, да, вона повинна бути на їхній хвилі, повинна з ними спілкуватися, повинна бути така, як вони, не одягати такі дорогі речі. Якщо якісь є закриті раути, я не знаю, заходи, то якщо вона може собі дозволити, то, звісно, одягати. Тому
Зрештою, на вашу думку, політика – це ризик для репутації своєї чи ні?
так.
Чому ви не побоялись ризикнути?
Я ж виходжу з зони комфорту завжди.
Але все ж таки, ви була успішна підприємиця, все було добре. Ну, не дай Бог, ніхто не знає, що буде завтра. От завтра на вас вильється от відро всього і скажуть, ну от погана людина.
Ну, і так само можуть сказати, коли ти громадська діячка. Ну, я, знаєте, не говорять про тих, хто лежить на дивані, нічого не робить, не перемагає.
Зрештою, це інколи вигідно може.
Може, вигідно, але я не відношусь до тієї категорії людей.
Перемагає не той, хто не падає, да, а той, хто піднімається. Тому я не боюся обговорень, я нічого не роблю, я намагаюся допомагати, я працюю, віддаюсь на 100%. Тому, якщо, ну, є, наприклад, я знімаю, дуже багато роблю фотографій, да? Але фотографії я роблю заходів, що ми дійсно робимо те, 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 і ми працюємо, щоб було видно нашу роботу. Тому що потім скажуть, а що вона робила?
От, власне, що ви зробили? І звідси наступні вибори мера. Ваші чи ні? Ідете на мера?
Як кандидатки,
Да.
ну, я не думала <laughs> над цим питанням, мене повністю влаштовує.
Не думаючи, так чи ні. Бажання таке є?
Не було. Не було ніколи балотуватися на мера, чесно. На депутатку, так, звісно, буду балотуватися, тому що я бачу, що я можу допомагати, я можу представляти, я можу реалізувати дуже багато для саме мешканців нашої громади. Я знаю багато проблем і знаю, як вирішувати.
Якщо наступна влада – це не Клічук, інша команда, що тоді?
Немає значення. Я буду представляти інтереси громади. Я можу бути не керівником, я можу бути депутаткою, але, звісно, краще, коли ти в команді, коли ти можеш дійсно реально допомогти, в тебе будуть якийсь адмінресурс, це досить непогано, да? Але в мене...
Зрештою, покинути місце керівниці ви можете легко, ви за це тримаєтесь?
Ні, я не тримаюся взагалі, тому що я чудово розумію, що це посада політична, скажімо, і прийде нова влада, і ніхто, навіть я рахую, що я дуже багато зробила для департаменту і роблю, не я особисто, моя команда, ми працюємо, але такий час ніхто, я залишаюся завжди Наталією Фрунзе, і ніхто в мене цього не забере.
І залишитись в залі на наступне скликання також, так?
Да. А як директорка департаменту, може бути одного, може бути іншого, може бути представницею десь в міністерстві, ніхто не знає, що буде далі.
Пані Наталі, я вам дуже дякую за нашу розмову і щиро бажаю, щоб всі ваші бажання збувались. Дуже дякую вам. На все добре.
Дякую, дякую, Настюша.